Всім привіт! Ми вже на локації. Сьогодні буду оформлювати фотозону на 30 років. Перед переглядом не забудьте підписатись на канал, поставити лайк цьому відео. Ну, а ми починаємо працювати і починаємо ми, як завжди, із зборки каркасів. Фотозона буде тут у куточку. І тут, бачите, стеля під кутом. Не знаю, як краще поставити, щоб влізли каркаси. Зараз буду думати. Почну зараз збирати каркаси. У мене три каркаси, вони досить високі. Нічого, якось розміщу. Зібрала каркаси, але вони не стануть так, як мені потрібно, тож я вирішила один каркас прибрати. Буде два каркаси, з боку гірлянда, і тоді все гарно стане. Бо цей середній каркас, він занадто великий для цього приміщення. Якби стеля була не під скосом, то можна було б його лишити. А так будуть дуже гарні фото, тому що тут одразу стіл. Ніде буде фотографуватися. Напевно, так я поставлю каркаси. І зараз на вищий каркасик буду монтувати велюр. Як завжди, у мене мега швидкий монтаж на магніти. Змонтувала вже велюрчик. Буду зараз, напевно, робити напис. Ось так це виглядає позаду. Використовую, як завжди, магніти. Магніти дуже класні, дуже гарної якості. На кожному монтажі їх використовую і дуже ними задоволена. Їх можна використовувати і для плівки, і для кріплення декору, і тканини, словом, універсальні магніти, без яких я просто не уявляю собі жоден монтаж. Трошки надутих кульок я привезла з собою. Зараз ще надую і буду збирати гірлянду. Закріпила гірлянду із кульок 12 дюймів. Зараз буду її доповнювати. Така краса у нас сьогодні вийшла. Я нагадую, що декор, який ви бачили на цій фотозоні, а саме каркас, велюри, магнітики, все це ви можете замовити у нас, звернувшись до нас в соціальні мережі. Посилання будуть під цим відео.